Так, всім привіт! Сьогодні е, заміна датчика коленвала на Seat Leon дві тисячі першого року. І так, щоб замінити датчик, вам потрібно зняти фільтр-бокс. І датчик знаходиться в дуже незручному місці. Зараз. Так. Вам потрібно ззаді двигуна. Тут будуть два, зараз, два проводи. Вам потрібно оцей другий. Він йтиме ближе до коробки. Там буде ось, он, в общем, я поклав отака заглушка резинова. Її потрібно витягнути і шестигранником открутити оцей датчик. Він знаходиться, я вам не можу його показати. Він десь отут знаходиться. Я його відкрутив. Так, ось я його витягнув. Оці піни, ну ви по проводу знайдете, вони знаходяться ось отут. Вам потрібно це відключити і отак вправо витягнути його. Ідемо далі. <clears throat> І так, все, датчик я підключив. Ось до цього штекера підключив. Єдине, що я зрозумів, поки це все діло міняв, це все потрібно робити з ями. Е, чому? Тому що датчик знаходиться під впускними колекторами, е, він щитує з маховика, е, і виходить, що він знаходиться на коробці, і іще десь сантиметра чотири він втоплений туди. Тобто за заглушкою ще ямка сантиметра п'ять. Дуже важко туди попасти. Я навіть викрутив ось оцей кріпеж для фільтрбокса, щоб можна було засунути сюди голову. Я просто сидів на двигунові і закручував. Просто в мене немає ями і зараз немає можливості поїхати до когось, у кого є яма. Ось і ви прийшлося так міняти.
Дуже складно, якщо ви будете міняти датчик коленвала, то робіть це з ями. Бо без ями можна було. Просто чому я вирішив так його поміняти? Тому що мені потрібно було б зараз якось піднімати машину, ну, ліву сторону. Піднімати машину, відкручувати захист двигуна і потім аж лізти до датчика. Ну, я вирішив спробувати так. Вийшло, але дуже незручно. І ще, коли будете збирати все назад, не забудьте за е, заглушку резинову е, на кайомки датчика колінвала, там така поталина, я не знаю, як правильно сказати. Е, на ній ота резинова е, заглушечка, що я говорив в началі, от її не забудьте поставити обов'язково назад. А потім провод просто прокидаєте, там пластиковий хомутик, який кріпиться до другого провода, і підключаєте і все.